Ну, я нагадаю, що саме у ці хвилини найбільший шматок роботи припадає на служби Державної служби надзвичайних ситуацій, так, на наших ДСНСників, тому що вони першими виїжджають на виклики після того, як або уламки ракет попадали після збиття їх, після збиття ракет безпосередньо системами протиповітряної оборони. Тому вони зараз несуть на собі величезний шматок роботи, і їм якомога більше потрібна підтримка і допомога. Так, британський аеропорт продав Д С Н С свої старі пожежні автівки за символічний взагалі один фунт. Дві машини марки «Сканія» незабаром доставлять до Гуляйполя та Оріхова Запорізької області. Раніше аеропорт при оновленні парку техніки продавав стару через аукціон. Благодійний фонд «Українські вогнеборці» домовився з англійськими партнерами про майже безоплатну передачу автомобілів нашим рятувальникам.
Перш за все для нас, для, для служби, особливо в ті регіони, в які зараз будуть передані ці автомобілі, вкрай важливе це реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані не тільки з війною, а також інші надзвичайні ситуації. Автомобілі допоможуть підвищити рівень готовності наших оперативно-рятувальних служб до реагування на надзвичайні події.
На ремонт, повне обслуговування та доставку автівок в нашу країну витратили шістнадцять тисяч фунтів. Усі витрати сплатили донори та партнери благодійного фонду. Також волонтери планують розширити практику викупу вживаної техніки в аеропорті Великобританії. Наразі вже ведуться перемовини із керівництвом низки летовищ.
Цей рік ми забезпечили рятувальників біля десяти машин. Це броньовані автомобілі для саперів Херсонщини, для броньований автомобіль для Донеччини, для евакуаційних місій. Пожежні і оперативно-рятувальні рятувальні автомобілі теж для Херсонського південного напрямку. Наступного року ми плануємо, ну, сподіваємося, що ми зможемо подвоїти цю допомогу і активно залучаємо і запрошуємо бізнес нас підтримати.
Машини пройшли повне сервісне обслуговування на підприємстві Norsefire в Англії абсолютно безкоштовно. На передачі машин загоном Д С Н С був присутній і власник цього підприємства Олівер Норт. Він каже, що вже не вперше допомагає Україні ремонтувати автомобіль.
And that's all I knew about Ukraine, which is embarrassing.
До початку повномасштабної війни я не мав розуміння про Україну.
Now I know so much more.
Я знав про цю державу лише завдяки Ломаченку, Усіку, Кличко, і мені за це дуже соромно.
This is my seventh time uh, to the country. Um, we do a lot of work with the Ukrainian Firefighters Foundation.
І зараз я вже всьоме приїжджаю сюди, щоб допомагати, оскільки розумію, що Україна боронить не тільки себе, але і весь цивілізований світ.
Uh, we work with them because uh, they are the guys that, that concentrate on getting the equipment that is needed І це велика честь для нас.
to the places where they are needed in the state emergency service, uh, who do an amazing job in rescuing people every single day.
Ми співпрацюємо із фондом «Українські вогнеборці». Ми працюємо з ними, тому що українські рятувальники є також героями.
The bravery of the people, the bravery of the foundation, the bravery of the country is a thing that is in, inspires us to leave home for weeks, uh, to, to, to carry out such, such missions uh, on, on behalf of the, the heroes.
Вони роблять дуже велику роботу і вони потребують допомоги. І саме хоробрість цієї країни – це те, що надихає нас залишити наші домівки, родини та приїжджати сюди, витрачаючи час на те, щоб допомагати.